Сьогодні на огляді цікавий кемпінговий ліхтар WARSUN NB-01. Він повністю металевий, є висувна лінза, яка дозволяє змінювати фокус, наближаючи чи розширюючи світловий пучок. Далі пробуємо режими кнопок. Перша відповідає за основну лінзу, має три режими, 4. Яскраве світло, трохи слабше, SOS, стробоскоп. Друга кнопка відповідає за бокову лампу, яка має розсіяне біле світло, і теж декілька режимів. Чотири режими: основний, еко, білий і червоний стробоскоп. Має порт Type-C для зарядки самого фонаря та порт A для зарядки використовування його як PowerBank. Підключаємо до нього USB міні-вентилятор фірми Torque. Ну, працює жваво, нормально. Я так розраховую, годин 5 він може пропрацювати. Також тестую зарядку смартфона. Встановлюю шнурок на штатне місце і закриваю кришку. Носити на руці чи підвісити, ну, взагалі зручно. Чому б ні? Ну, зараз невелике порівняння з іншим ліхтарем Shark Smiling. Обидва в руках, щоб побачити їхню конструкцію. Кожен має свої фішки. Ну, Warsun, я так вважаю, буде покраще. Більш універсальний. Тестуємо яскравість двох ліхтарів. Відстань до стіни десь близько 10 метрів. Першим спробуємо Shark. Промінь світить, ну, я б не сказав, що добре. А тепер Warsun. Ну, теж потужніше, фокус промінь чітко б'є в центр. Тепер виходимо на природу, до посадки десь близько 100 метрів. А знову Shark провіряємо. Ну, тепер спробуємо Warsun. Так, бачимо. Луч гораздо яскравіше. Дальше світить. Ну, більш потужно.